Отче, е, отче Василю, часто приходилося бачити вервицю е, на шиї жінок як прикрасу, як коралі. Чи можна так носити і як реагувати? Добре, що ви знаки зодіака не замічаєте. Я, наприклад, для мене, якщо жінка чи дитина, навіть, там, навіть чисто як забавку дитина одягає на шию вервицю, я пишаюся. Бо я, я розумію, що як мінімум родина знає, що це таке. Носіть як хочете, як прикрасу, якщо хочете, носіть. Але воно нехай буде. Бо тому що це тебе ідентифікує, хто ти. Ти християнин. А якщо вервичка, <laughs> то як мінімум греко-католик або римо-католик. Православні ж не носять вервиці, у них там якось інше, там якісь чотки, чи як вони називаються. А вервиця — це вже говорить, що ти вже є греко-католик, як мінімум. Хоча я солдатам роздавав, знаєте, скільки я вервичок солдатам роздав? Ви ніколи в життю навіть не придумаєте, скільки я роздав тисяч вервичок я роздав солдатам. Тисяч. Скільки? І там <laughs> вони не питали, чи то вони православні, чи, чи хто, чи які. Всі брали. Так що вервичка – це є як ідентифікатор християнина раз, і це є ідентифікатор людини молитви. Будеш спочатку носити, а потім помалу почнеш, почнеш і молитися. Так що я би не був проти. Носіть як хочете, як прикрасу, як хочете, але носіть. Бажано зверху, щоб всі бачили.